За городом качки пливуть, каченята крячуть, вдові дівки за...
Вадя, ты чё?
Ничего, давайте снова.
Так, пошли.
Давай.
За городом качки пливуть, каченята крячуть, вбогі дівки заміж ідуть, а богаті плачуть. Убогі дівки заміж ідуть чорними бровами, а богаті дівки сидять кіньми та з волами.
Чи ти
чула, чи не чула, як я тебе кликав, через твоє подвір'ячко сивим конем їхав. Ой, хоч чула, хоч не чула, та й не обізвалась, темна нічка, Петрівочка, вийти боялася.
Ой, не бійся,
дівчинонька, не бійся нічого, бо я хлопець молоденький, не зрадив нікого. Ой, не хоче твоя мати мене, бідну, брати, хоче собі богатую невістку шукати.
Ой, на що ж
мені багатство, воли та корови, як не буде в моїй хаті любові розмови.
Ой, там
грає, ой, там грає скрипка, витинає, ой, там вдова своїй доні весілля справляє.
Нехай грають, нехай грають, нехай
Нічого ж тут,
Одно слово тут.